День вам добрий, і це вже чотирнадцятий епізод. І ми досі в третьому світі, в першій його частині. Так. Тут можна обережно зістрибнути, щоб забрати те, що мені потім знадобиться, щоб зробити тут чисто темну тенденцію. Так, погнали. Зараз, як ви пам'ятаєте, якщо дивились попередній епізод, то, в принципі, маєте пам'ятати. Якщо не дивились, то якого біса. А ну, пішли всі дивитись швидко той епізод. Мгм. Зараз я буду проходити, проходити другу частину першої локації третього світу, і це може заплутати вас, як не знаю що. Так, тут у нас вже має бути прокачана, а, здається, на отруту рапіра. Так, здається, Меркурі, а, це у нас... Хай йому грець. Це було тупо. Я по-швидкому пробіжу до своїх душ, заберу і там продовжу. І так, Меркурі. Це у нас означає, для тих, хто не в курсі, промотайте назад. Це у нас означає, як його, ртуть. Тобто рапіра з ртуттю. Ртуть, здається, у нас вважається за отруту. Опис з вікі я не пам'ятаю, що там цей камінь робить. Здається, у мене тут є. Мгм. Так, це Меркурі, це якраз таки отрута. Тобто нам видали безкоштовно отруєну, отруєну рапіру. Оці от двері, здається, теж можна відчинити тільки при чисто білій тенденції, верніше тим ключом, ключем, який можна підібрати при чисто білій тенденції. Так, зараз нам треба повернутись трошки назад, а, до того місця. А, як би його так охарактеризувати? Між третім і другим поверхом, там, де були грати і ключі. Коротше кажучи, зараз подивитись.
Ось це місце. Тут є двоє грат, одні ось тут от. Це якраз можна їх відкрити отим от ключем, що я підібрав біля тієї машини, що стріляє стрілами. І другі ворота у нас ось тут от. Такс. Спочатку піду цією стороною. В принципі, тут великої різниці нема. О, вибух від восьминіжка. Хлопці Ктулху чогось психують. Чи то, може, дівчата. Так, тут ще має бути один. Ух. Для чисто білої, чисто темної тенденції, верніше, для чисто темної тенденції треба буде згадати, де тут стоять темні фантоми. Я точно пам'ятаю, що один із темних фантомів, отакий от засранець, має стояти якраз ось тут от. Ну, зараз я повернусь туди. Душа героя якась там. Я їх, до речі, чогось не використовую. Отут от має стояти у нас темний фантом. Так. Тут начебто речей нема. Так. Страшна місцевість. От там от паутиння башти видно, якщо це так можна назвати. То цепи, які підтримують башту. Тут є у нас статуї гаргуль, гаргуль, гаргулі, гаргулі, гаргулі. Так, тут є підйом на одну башту. І за оцим от туманом там є підйом на другу башту, он, він напроти. І прохід в ту сторону до боса. А також тут є у нас рычаг, який вимкне оцю от страшну річ. Бачив швидке проходження одного хлопця, там, де він спокійно проскакав крізь всі стріли, які тут по ньому паляють. Так, тут в основному, я так бачу, душі лежать. Здається, кільце кота. Чи щось мені таке... А от, Clever Rat's Ring. Збільшує на тридцять відсотків... А, не так. Збільшує пошкодження, збільшує вашу атаку при тридцяти чи менше відсотках здоров'я. Є ще Dull Red Ring. Воно збільшує захист при тридцяти і менше відсотках здоров'я. Аналогічні кільця є в Dark Souls. Clever Rat Ring — це у нас Red Tear Stone Ring.
Досі ніяк не звикну, як правильно перекласти назву цього. Так, напевно, краще не сюди спочатку йти. А друге, Dull Red Ring — це а, Blue Tear Stone Ring. Приблизно одні й ті ж самі кільця. Так, тут нас чекає дещо падлючий такий темний фантом. Наскільки він сильний, не знаю, але, як бачите, у мене здоров'я не дуже багато. Здоров. М-м, використовує, так, він використовує так званий Baby Nail. Це кінджал, який, здається, на собі має чуму чи отруту, щось таке. Так. Оцього мені не треба. Чума достатньо довго буде висіти на мені і заважати лікуватись. Як бачите, я вже менше лікую здоров'я, чим раніше. Е, на відміну від Dark Souls, тут немає, е, так сказати, полоски, яка показує, наскільки ще довго вам чекати, поки закінчиться ефект. Ну що ж, поки що доведеться використовувати лікувальні засоби, щоб е, пережити так, всю цю фігню. З'їдає здоров'я воно, як бачите, достатньо багато. Два каменя Stone of Infernal Ice мені дали. Цікаво, наскільки ж довго ти будеш діяти? Можливо, з такими темпами мені краще буде просто повернутись до продавця, у якого я це можу купити Widow's Lotus, який дасть мені можливість відлікуватись від цієї хріні. Так, треба слідкувати постійно за своїм здоров'ям. О, на щастя, ворогів тут вже немає. Залишився тільки бос. І до того моменту, коли я вже доберусь до того боса, я сподіваюся, що ефект цієї фігні вже зникне. Просто пропаде. Так. В будь-якому випадку я зараз ще буду повертатись назад, щоб визволити фріка.
Тут у нас веселий хлопець.
What, what do you want? I am a humble servant. I do not wish to interfere. I won't cause you trouble. I won't.
Ну, коротше, одразу вам розповім, в чому прикол. Якщо ви цього хлопця не вб'єте, то він буде після вашої перемоги над босом знову відроджувати боса. І поки ви його не прикінчите, ви остаточно вбити боса не зможете. А не зможете остаточно вбити боса, оце, от, до речі, був якраз таки ключ, який Фрейка визволить. Не зможете вбити остаточно боса, не зможете пройти далі по локації. Я, здається, так, коли перший раз грав, раза два чи три бився з цим босом, поки не знайшов прохід на цю башту. Так, тут у нас... О, якраз те, що треба. Все якраз склалось вдало. Так, тепер зістрибуємо вниз. О, якби я не прикінчив цього темного фантома, який тут був, він би мене тут якраз таки і чекав би. Зараз піднімусь на другу праву башту, якщо з цієї сторони дивитись. Подивлюсь, що там є, а потім піду визволю Фріка і повернусь, щоб прикінчити боса місцевого. Цей бос аналогічний Пінвілу, вертушці, чи як його там назвати, із Dark Souls. Це бос із катакомб. Єдине, що, що цей бос тут, він, напевно, буде дещо посильніше, ніж Пінвіл із катакомб. Отже, рухаємось далі. Що там у нас з часом? З часом ще до чорта часу. Так, тут у нас щось лежить. А, срібний каталізатор. От з цієї сторони можна також бити того хлопця, розстрілявши його зі стріл. Але якщо ви хочете фріка, фрейка врятувати, все одно доведеться туди підійматися. Так, а тепер прямим ходом до Фрейка. Сказати йому здоров будь. А потім битва з босом. Вона буде дещо, дещо, дещо. Як би це охарактеризувати? Навіть не знаю.
А який це епізод? Я вже примудрився забути, який він по рахунку йде. Це чотирнадцятий епізод, здається. Так чи ні? Так, не стой, не сті... Без різниці, піду сюдою. Е, так. Веселий момент повернення назад до Фрейка. В той час, як більшість ворогів вже давно мертва. Так, а ну. Я от не пам'ятаю. Про всяк випадок перевірю, хоч минулої серії казав, що ці двері відчиняються тільки при чи так. Вони відчиняються при тільки чисто білій тенденції. Вірніше, тим ключем, який можна дістати тільки при чисто білій тенденції. Так, здоров, кулька. Погнали. Бувай, кулька. Треба бути не... Треба буде не забути між епізодами скинути всю фігню в Nexus. Тікс. І ми вже майже на місці. Фрейк, я знаю, ти тут. Хопля. Здоров будь.
Magnificent. I never expected to get out of there alive. My name is Freke. I am known as a sage. I thought my magic would give me an edge against these demons, but how wrong I was. I have been enfeebled by my long imprisonment, but I can still move my legs, and I can make it back to the Nexus. I thank the stars that I escaped when I did. I owe you my life.
І він дав мені.
I have been enfeebled, but, but I can still...
Коротше, він знову сам повернеться до Нексусу, як і Урбейн в минулих епізодах. Е, так, тепер треба повернутися до боса. Уа, між епізодами мені треба зачинити вікно, бо в мене зараз ноги відморозяться вже. Весна нафіг, а на вулиці мінусова температура. Так, дав він мені, одразу покажу. Гері Стілето, от воно. Це невеличкий меч, рапіра розміром з кінжал. Основна її особливість те, що вона з ворогів... Так, я не те натиснув. Вона з ворогів викачує М П потихеньку. Непогана така зброя для мага, але прикол в тому, що пошкоджень вона, в принципі, наносить не настільки багато, щоб ефективно її використовувати для вбивства, там, не знаю. То чисто, якщо ви там маєте можливість, наприклад, трошки подряпати там ворога, тільки заради того, щоб е, Набрати собі не трохи ем пе. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки воно там вам буде відновлювати. А, текс. Здоров'я у мене зараз не так багато для битви з босом, але я думаю, переживу. Бос буде використовувати магічні атаки і, в принципі, не буде рухатися. Але від цього битва легшою не стане. Текс. А-а-а-а-а. Ой, нас вже чекають. Спеціальне запрошення. Заходьте, не бійтеся. Виходьте, підмийтесь. От вона, чотирирука фарфорова лялька. Так, ну бос зараз нас напряму не буде атакувати. Краще вибити одразу всіх оцих от ідіотів. Бо після того, як ви почнете бити боса, вони почнуть бити вас. З чим це пов'язано, конкретно не знаю. От є підказка від розробників, типу, знову битись, це ніколи не закінчиться. Тут ще має бути десь підказка, яку я бачив згори. Десь в цьому місці. От вона. Бос, як бачите, поки що мене не чіпає, вон він там стоїть. І це не через кільце злодія. Просто поки ви не підійдете е, до неї, вона вас чіпати не буде. А тут у нас написано: голос відновлює ідола. І бос називається у нас ідол ідіотів. Як бачите, ідіотів тут вистачає. Так, здається, це вже всі підказки від розробників. Угу. Як бачите, вона зробила там пастку. Позаду мене там, напевно, ще дві-три пастки з'явилось. Бачите, яка в неї магія така специфічна.
А от підказка від розробників знову, що вони знаходяться згори. А це стосується, напевно, того, хто відновлює ідола. Так. Зараз. Хай тобі грець. Ну, ефект. Ага, на пастку наступив. Так, ефект поки що від Second Chance не спрацював, отже я поки що. Так, знову. Та хай тобі грець. Пастка не зникає, виходить. Погнали. Тут можна підібрати кінжал, можна це зробити під час битви, можна зробити обережно після битви. От після того, як ви нанесете певну кількість ударів по нашому веселому босу, як бачите, він зробить кілька двійників. І, можливо, відновить пастки. Якщо пам'ятаєте, я казав, треба шукати е, образ з певним типом магії. От, напевно, оце от він. Так, оце от наш бос. Як бачите, магія більш така щільна, з блискавками. Мене зараз можуть прикінчити. Ух, погано, що я не подивився, де знаходяться всі пастки. По два удари це, в принципі, непогано. Зараз я так боса прикінчу. Він, до речі, може з'явитись знову на тому ж самому місці, де ви вже е- з ним бились. Так, це не бос. Це можна зрозуміти по тому, що у нього власна полоска здоров'я. А бос знаходиться десь далі. От, напевно, один із цих двох. Хай тобі грець. Он він. М-м. Невдала позиція. Все псує. Ще. От і все. На цьому наш бос загинув. Ну, так. Ну, по довжині епізод, в принципі, вийшов не такий довгий. Але я на цьому скоро зараз закінчу. Повернусь ще в Nexus, зроблю там свої справи.
Так, якщо ви прикінчили боса і хочете забрати отой от кінжал, який там лежав, треба отак от спокійно обійти зі сторони під боком і спокійно можна його підбирати. Для тих, хто думає, чого це я це так показую, бо якщо ви підете одразу на центр, відбудеться оце от. Ось такий от веселий ліфт. І нас закинуло на другу частину локації. На першу частину вже звідси не повернетесь. Зараз заставка закінчиться. І, як бачите, тут дороги назад нема. Можна впасти і померти. Це все. А душу боса якраз таки треба забирати з цього місця. От бачите, камінь, який нас переносить. Тут, здається, чи то справа, чи то зліва. А, ні, немає. От каменюка. Повертаємось в Nexus. Зараз я собі заковбашу якусь магію із душі боса. Тут, в принципі, з цього боса прикольно можна апгрейд для стріли душ взяти, який буде пробивати наскрізь цілий ряд ворогів. Текс, на рівень душ в мене, в принципі, не вистачить. Так. Здорово, пацан.
You saved Sage Freke, did you not? Then I was right to bend the rules and teach you a few tricks. Nevertheless, I'm grateful to you. Do you see how important selfless acts are in this dreary world?
Ну, коротше, пацан нас, нам подякував за те, що ми врятували мудреця Фрейка, якого я там в якомусь епізоді переплутав з мудрецем Урбейном.
Hmm. I have a proposal for you. Could you bring your demon souls to me? As I determine more about the essence of the soul, I can teach you new magic. A demon soul is no mere amalgamation of lesser souls. You have your wits about you. Surely you understand me.
Ну і він пропонує нам притягувати до нього душі демонів. Як бачите, от Soul Ray, це те, про що я казав. Е, можна, в принципі, зробити мені ще Fireball. Це непогана така магія із душі бога драконів. Але вона займає два слоти під магію. У мене якраз тільки два слоти і є. Так, в принципі, більше тут цікавого нічого нема. Ну, душу бога драконів я поки що збережу до моменту, там потім подивимося. Оце от візьму. Також візьму звичайну вогняну магію. Можливо, в майбутньому знадобиться. І заміню Soul Ray на оці от дві магії. Так.
Bring me more demon souls when you can. I patiently await you, my fine magician friend.
Цей хлопець, до речі, відноситься до душ демонів так само, як наркоман до наркотиків. Текс.
I can...
Відремонтуватись. Можна використати ще одну якусь душу і підняти собі трохи рівень. Зараз я піднімаю Декс для того, щоб використовувати нікому не
You come.
Thank I was
потрібний білий лук. Люблю я ту штуку. Так, камені поки що мені ці не треба. Це теж мені теж поки що не треба. Текс. Різні кінжали. Купу речей надавало, які мені вже нафіг не потрібні. Текс. Здається, я зайве екіпірування. Зайве екіпірування скинув. Ну і в принципі на цьому все. Кільце магічної. В принципі, кільця я всі залишу.
We are in.
Тикс. Клінг-рінг. А де ти там? В принципі, я міг би і без нього ходити. А, такс. Де ти там сидиш?
Thou then soul of the mind, key to life's ether.
Угу. Мені ще треба чотири тисячі.
I sh I am.
Що у мене із душ є? Ну, давайте оце от. Непогано.
Де вона? І ще приблизно п'ятсот душ. Оце от, здається. О, ідеально.
Soul of the mind, key to life's ether.
І я піднімаю далі Dexterity.
Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Let strength out may.
Так. Мені, в принципі, його не варто підіймати, бо, наприклад, Мідклівер, у нього приріст йде тільки від сили, від магії і від е, віри. Від Dexterity у нього приросту немає. А, ні, вибачайте, переплутав. Від Dexterity прирісту у нього немає, а от від магії у нього приросту немає. Так що, в принципі, я роблю все поки що правильно. Так, отже, останнє, що я роблю в цьому епізоді, це покінчую життя самогубством і на цьому з вами попрощаюсь. До наступного вже, здається, п'ятнадцятого епізоду. Зараз я почав відбігати трошки далі, щоб не випадково не впасти на голову Пачесу, бо якщо впаду, то він розізлиться, а потім з ними, з ним не зможу подружитись. Доведеться десь його буде знайти та прикінчити. Тікс. От мої душі. І по цьому от місці я кажу вам, бувайте до наступного епізоду і прусь зачиняти вікно, а то в мене зараз відморозяться ноги. Бувайте.